Із українофобами працює лише мова сили. Український письменник-сатирик Євгеній Дудар дуже влучно схарактеризував суть українців. Замість того, щоб гідно дати по зубах будь-якому хамові, який в нашій хаті своїм хамством і наглістю витоптує нашу душу, ми все боїмося їх образити, хочемо доказати, що ми не такі, бо ми великі гуманісти, ми демократи, ми суперфілантропи. Ну, зневажають поляки наших національних героїв, плюють на нашу честь і гідність, ну обітремося. Ну, зневажають українофоби українську мову, ну ми ж не такі, як вони, щоб виставити за межі країни. Ну, вб'ють одного другого за українську мову, за національні ідеї, поплачемо, поспівчуваємо, ну не всіх же вбили. Заборонити російську мову на перервах у школах, так, а що ж скаже Єврокомісія? І цей список нескінченний. І так потроху, помалу із своєї господи уступаємося в сіни, щоб чужинцям було добре, аби їх своєю мовою і своїми правилами у своїй же хаті не дратувати. Та будь-який інший народ вказав би ці шушвалі на двері і виставив би з хати. Але, але ж ми не такі, ми гуманісти, ми філантропи, ми великі демократи. І з українофобами працює лише мова сили. Але ж ми не такі. Так поводяться жертви. Сильні і самодостатні поважають себе у першу чергу. Думають про себе у першу чергу.